Це, це не страшно, це смішно. Ні, це ужасно. Життєво небезпечна абсолютно процедура, супернебезпечна процедура. А це розриваються міжхребцеві зв'язки, такий самий хруст, коли ми працюємо з маленькими суглобами, але в даному випадку це ще може супроводжуватися і реальним розривом зв'язочного апарату. Ну, так людей вішали раніше. Мінімум – це розрив зв'язок і е, ушкодження зв'язкового апарату, і максимум – це ушкодження спинного мозку і пошкодження кісткових структур. Якщо є болі в шийному відділі хребта, можна обмежитись рекомендаціями реабілітологу для початку і лікувальною фізкультурою з фізіотерапією, точно від цього не буде гірше. І в крайніх випадках звернутися до нейрохірурга, показати йому знімочки, проконсультуватися. Це завжди можливо і це буде точно більш корисно для вас.